Бедрышка такі. Ось. О. Бедрики. Дивіться які. Е? Красавці. Окорочок такий. Зараз витягну мисочку та й покажу на миски, як буде. Судочку. Ось витягнув. Ще парує, дивіться. Які сочні, жирненькі. Такі ось бедришка. О. І окорочка. Дивіться які. То близенько, близенько прям. Як воно запеклося, бачите? О. Це новий продукт в Україні. Спочатку будемо смакувати ми, українці, а потім, може, і за кордон будемо відправляти. Дивіться, які. Це смакота така, що обалдеть. Ну, всім дякую.